Доброго вечора, шановні гості та підписники нашого каналу. Ви дивитесь Теплі вечори, святковий випуск з дуетом Profile Bent Юлією Жуковою.
Та Антоном Покровським. Ну що, Антоне, не встигли ми очима блимнути, як знову новорічні свята?
Да-да, знаєте, друзі, здавалося б, нещодавно ми святкували дві тисячі двадцять другий рік, а вже <laughs> дві тисячі двадцять третій. А от скажи, Юлія, які в тебе асоціації з Новим роком? От що тобі перше спадає на думку?
Мандарини та олів'є. А тобі?
Круто, круто. А мені, от, знаєш, <laughs> перше спадає на думку е, дощ, калюжі, е, брудновик.
Що таке брудновик?
Брудновик – це як сніговик, тільки зліплений з бруду. А взагалі-то, знаєш, е, в дитинстві дуже часто лунала така дуже гарна популярна мелодія, і я навіть уявити не міг, що її міг написати наш український композитор.
М-м, я підозрюю, що мова йде саме про композицію нашого випуску.
Так, так, про композицію нашого випуску. Взагалі-то мова йде, як ви вже здогадалися, про Щедрик Леонтовича. Тож давай е, поділимося з нашими глядачами е, деякими цікавими фактами про Щедрик та про композитора.
Категорично згодна з тобою. Але, по-перше, хочу тебе трохи виправити, бо Леонтович був на додаток ще й збирачем музичного фольклору.
Угу.
А от «Щедрик» – це народна композиція, яку він фактично обробив та зробив дуже популярною.
То виходить, що Леонтович – це просто каверщик, він, він робив кавери на народні пісні.
Так, я тобі більше скажу, і його учні теж робили кавери. Але давай не будемо забігати наперед.
Mm. Ну що ж, тоді розкажи спочатку деякі факти про самого композитора.
Добре. Як вже ми сказали, Микола Леонтович – це український композитор та збирач музичного фольклору. Та окрім цього, хоровий диригент, піаніст, талановитий педагог та громадський діяч. Автор широко відомих хорових обробок українських народних пісень «Щедрик», «Дударик», «Козака несуть», «Ой за гори кам'яної» та інших.
А як все починалося?
А починалось все з того, що народився він в селі Монастирок Вінницької області, в сім'ї сільського священника, аж у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році. Ну і як це часто буває в схожих історіях,
Почекай, дай я вгадаю, його батько був рибалкою.
ага, брав з собою маленького Миколку на вихідні, та коли ввечері розпалювали вогонь, змушував його грати на гітарі.
Серйозно?
Звичайно, ні.
Батько був освіченою і надзвичайно музикальною людиною. Чудово співав, грав на віолончелі, скрипці, гітарі, керував деякий час хором семінарістів. Та маленький Леонтович початкову музичну освіту здобув у нього. Мати мала гарний голос, любила співати та прищепила йому любов до української народної пісні.
Да, а історія з гітарою могла б зайти широкій спільноті. Дуже прикро.
Не засмучуйся. Не всі починають свій музичний шлях, як ти.
Та, а про твій музичний шлях можна дізнатися у сторінці в Вікіпедії. Почекайте хвилиночку. В тебе ж немає сторінці в Вікіпедії.
Замість того, щоб шуткувати, міг би вже й зробити сторінку.
Ну, хто зна, хто зна, може колись і зробимо. До речі, Микола Леонтович теж любив дуже дотепно пожартувати, не дивлячись навіть на те, що він був доволі сором'язливою людиною.
Треба сказати, що вільно читати складні партії в церковних хорових творах та співати по нотах Леонтович навчився у Шаргородському початковому духовному училищі, куди батько його перевів у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році.
Так-так, це на той момент йому було десь приблизно одинадцять років. А я в його віці, коли він міг вільно читати складні партії, я міг вільно читати... Я міг вільно читати.
Вітаю, Антоне!
Дякую.
Вже у тисяча вісімсот дев'яносто другому році Леонтович вступив до Подільської духовної семінарії в Кам'янці-Подільському, де вивчав теорію музики та хоровий спів. Опанував скрипку, фортепіано, деякі духові інструменти, почав обробляти народні мелодії, беручи за взірець обробки Миколи Лисенка. По закінченні навчання він відмовився від духовного сану.
А от я в його віці опанував повітряну гітару.
Що ти верзеш?
Ну як це що верзеш? Ну це, знаєш, ну коли береш велику тенісну ракетку такий, або мітлу якусь, і починаєш уявляти себе гітаристом. М?
Ой, Антон, якби ти не займався дурницями, то, може, ми б вже у Парижі виступали.
Ну почекай хвилиночку. От я тобі так скажу, що відомі всі сучасні е- виконавці, вони всі повітряні. А що це означає? Це означає, що коли він відкриває рота під фонограму, <laughs> він робить вид, що співає. Так от, це дуже і дуже корисний навик.
Важко не погодитись. Але все ж таки наш дует намагається тримати планку та виступає наживо. Але давай повернемось до теми.
Так, настала черга розповісти про перші творчі кроки Леонтовича.
У червні тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року Леонтович, провчившись два роки в шостому класі, закінчив духовну семінарію і вирішив працювати вчителем у сільських школах і одночасно самотужки удосконалювати свою музичну освіту. В селі Чуків Вінницької області він організував самодіяльний симфонічний оркестр, який виконував українські мелодії та п'єси українських та російських композиторів.
Справжній мужик. Якщо симфонічний оркестр не йде до Леонтовича, Леонтович сам йде до симфонічного оркестру. <laughs> Ти знаєш, а я от сижу і думаю, а як би нам потрапити до симфонічного оркестру, а? А може ми свій зробимо?
Ну хіба що повітряний.
Реальність.
У тисяча дев'ятсот першому році Леонтович видав перший збірник пісень з Поділля, а вже через два роки вийшов другий збірник подільських пісень із посвятою Миколі Лисенкові. У тисяча дев'ятсот четвертому році він покинув Поділля і переїхав на Донбас в Гришине, де влаштувався викладачем співу та музики у місцевій залізничній школі. Під час революції тисяча дев'ятсот п'ятого року організував хор робітників, який виступав на мітингах. Діяльність Леонтовича привернула увагу поліції, і він змушений був повернутися на Поділля, у місто Тульчин, де викладав музику і спів у єпархіальному жіночому училищі для дочок сільських священників.
Порада для офісних робітників. Якщо ви хочете зробити ефективну нараду, зробіть хор робітників.
Так, тільки не треба привертати увагу поліції.
Все повинно бути в рамках кримінального законодавства.
З тисяча дев'ятсот дев'ятого року Леонтович навчається під керівництвом відомого теоретика музики Болеслава Яворського. У той час створив багато хорових обробок, зокрема славнозвісний «Щедрик» та інші. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році із хором Київського університету виконує свою обробку «Щедрика», яка принесла йому великий успіх у київської публіки. Це була вже четверта редакція композиції. Загалом було п'ять.
Я от гадаю, Юля, а скільки нам треба зробити версій на нашу авторську композицію, щоб вона стала такою ж популярною?
Ну дивись, зараз у нас одна, а треба як мінімум чотири.
М. То ти хочеш сказати, що нам треба бути більш нав'язливими?
Я би сказала, більш наполегливими.
М.
До речі, наш авторський твір «Крила кохання» можна подивитись на нашому каналі. Посилання в описі під відео.
Так, також дивіться наші інші обробки на відомих виконавців е, на нашому каналі. Ставте лайки, пишіть коментарі під відео. Так що там було далі?
У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році із проголошенням Української Народної Республіки Леонтович переїздить із Тульчина до Києва, де починає активну діяльність як диригент і композитор. Під час захоплення Києва у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році денікінцями, які переслідували українську інтелігенцію, змушений утікати до Тульчина, де засновує першу в Тульчині музичну школу.
Я от уявляю, як він таки приїздить до провінціального містечка зі столиці. Роботи немає. Що робить, думає він. І засновує першу музичну школу на Тульщині. Дивовижно, а?
Якщо не маєш роботи, створи її сам.
Підприємницький талант.
У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — двадцятому роках Микола Леонтович працює над першим великим симфонічним твором – народно-фантастичною оперою «На Русалчин Великдень» за одноіменною казкою Бориса Грінченка. До речі, цікавий факт. Одного разу Леонтович зустрівся з гадалкою, і та сказала йому, що в нього дуже коротка лінія життя.
Та не вірю я все це. Яка гадалка?
А от я вмію гадати по долонях.
Та що ти кажеш? А ну давай, <laughs> погадай.
Можу, можу розказати твоє майбутнє.
Ну давай, давай, розкажи, що там, що там бачиш?
Очевидно, ми виступаємо в Карнегі-холі. На тобі дорогий костюм та найкраща гітара.
Хм. Круто. Як ти все це побачила? Незрозуміло. Але, а що далі? Що, що там далі ти бачиш? Ну,
Підземний перехід.
який підземний перехід?
Так, це лінія підземного переходу.
Та де ти там бачиш підземний перехід?
Вона в тебе така довга, навіть довше лінії твого життя.
Ти не неси дурниць. А я нагадаю, що треба звертатися тільки до офіційних гадалок. Угу.
А повертаючись до нашої основної теми, треба сказати, що гадалка, на превеликий жаль, мала рацію. Творчість Леонтовича не всім подобалась, тому помер він не власною смертю, приблизно через двадцять днів після цієї зустрічі. В ніч на двадцять третє січня тисяча дев'ятсот двадцять першого року композитор перебував у свого батька у селі Марківка, де був убитий чекістом, який напросився в хату переночувати. Вранці він пограбував будинок і застрелив Миколу Леонтовича. Радянська влада приховувала сліди злочину. Лише наприкінці ХХ століття, у часи здобуття Україною незалежності, вдалося дізнатися правду з архівних документів про застосування переслідувань на багатьох видатних діячів української культури.
Шкода, що такі талановиті люди вмирають від рук якихось покидьків.
Так, він прожив лише сорок три роки, але, на щастя, його вклад в загальносвітову культуру неможливо знищити. Композитор зумів проникнути в пісенну душу рідного народу. Та найвищим досягненням вважають пісні «Щедрик» і «Дударик». Особливо «Щедрик», в якій органічно поєднані прийоми народного багатоголосся. Основним зерном «Щедрика» є чотиризвучний мотив.
Так, поодинці мелодії дуже прості, але у поєднанні вони дають насичений та чарівний ефект.
А головне – передають настрій Різдва. п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять першого року український «Щедрик» був презентований в Нью-Йоркському Карнегі-холі. Та на честь століття мелодії звучить там же.
Юля, а скажи, а як так от виходить, що така композиція стала всесвітньо відомою?
Не повіриш, але спрацювала українська агентура. Бо в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Пітер Вільговський, американський композитор, хоровий диригент, аранжувальник та педагог українського походження, який працював на радіо ен бі сі, записав англійську версію слів до «Щедрика», яка після цього стала всесвітньо відомою під назвою Carol of the Bells – «Колядка дзвонів».
Зрозуміло. То виходить, що нам в Америці треба знайти радіоведучого, який просто напише до наших пісень англійські тексти.
Антоне, от якщо ти утвориш свою музичну школу в Запоріжжі, тоді й поговоримо.
Угу. Ну що ж, непогана мета на наступний рік. А от що ти можеш сказати про назву «Щедрик»?
А назва походить від слова «щедрість». В ній криється наше українське побажання світу. Будьмо щедрими у своїй доброті. Мирного нам усім Нового року!
З Різдвом Христовим кожну родину, і нехай ластівочка принесе в кожну домівку тільки добро
Тільки любов.
і тільки радощі. З нагоди новорічних свят ми підготували для вас кавер-версію композиції «Щедрик» Леонтовича.
Гарного перегляду!
Антоне, я тобі ще мандаринку почистила.
Угу. Юля, в тебе стільки щедрості.
Так.